Ужгородський водоканал на три місяці призупинить надання технічних умов на приєднання новобудов або об'єктів реконструкції до систем централізованого водопостачання та водовідведення, потреба у воді яких перевищує вісімдесят сім сотих кубометру на добу. Таке рішення ухвалив напередодні виконавчий комітет Ужгородської міської ради.
Ми розуміємо, що це на рахунок забудовників, це така міра досить непопулярна. Перед тим, як надавати якісь технічні умови для того, ми маємо вивчити то все. Тому буде поки що незручності, але враховуючи те, що з початку року до нас тільки звернулося, і то тільки внесення змін в дозвільні документи два забудовника, то я би не сказав, що дуже багато забудовників зараз мають наміри продовжувати або розпочинати нове будівництво.
У зв'язку із критичною ситуацією на очисних спорудах Ужгорода та з метою недопущення аварійної ситуації, яка може призвести до зупинки роботи каналізаційних очисних споруд міста, водоканал звернувся до Міністерства розвитку громад і територій України.
Коли зробили аналіз по самих очисних спорудах і, і по тих об'єктах, які вже надані дозвільні документи, необхідність збільшити саму потужність очисних. Тому для того, щоб збільшити потужність, нам необхідно прорахувати і проаналізувати. Для того, щоб зараз наперед не забігати, що ми можемо переробляти на очисних спорудах, треба зробити аналіз. Тому тимчасово призупинили видачу технічних умов, щоб не було колапсу.
Також в міській раді додають, що документ не стосується будівництва або реконструкції об'єктів критичної інфраструктури і індивідуальної забудови.